Дівчаточка, покажу, як робити скарола. В Італії можна купити вже в кульках таких, помита вона, приготовлена, але я її ще раз сполосну. А можна купити такі в формі капустинки, салату і самому розібрати і помити. У мене сьогодні така, значить покажу вам, як робити. Ось так я її сполоснула, трохи не треба її не висушувати, нічого, просто в сковородку, бо вона має під кришечкою трохи протушитися. Якщо у вас забагато, то можете за два рази засипати. У, у мене тут кава вариться. Трошечки вона присяде, потім досипати ще решту, що залишилось. Якщо у вас сковорідка маленька і не, не маєте як вмістити, то за два рази. Воно зараз трошечки присяде, зразу під кришечкою так накриваємо. І все, воно водичку пусте. Можна потім трошечки долити навіть водички, щоб воно зразу... Я олійкою полила сковородку, і можна додати ще й водички зразу, щоб воно в воді чуть-чуть якби протушилося. Ну, трошки на дно. Ось так. Ну, ось буквально отак, бачите, водички. Туди влию. І нехай тушиться. Потім відкриємо. А тут, ось, дівчатка, вже, бачите, протушилося. Під кришечкою трошечки відкрию я його. І отак ще протушу, щоб воно вже до готовності. Вибачаюсь, трошки камеру здвинула. Ну, потім будемо додавати все, що треба. Нехай до, до готовності отак йде. Цього блюда нам потрібні ще родзинки. Ми візьмемо родзинки і ще чеснок потрібен. І їх треба трошечки намочити, щоб вони в воді постояли, щоб не були солодкими такими. Ось так, бачите, я залила трошечки водою, хай вони постоять у воді. І вода трошки вибере цукор. Ви пам'ятаєте, скільки його тут було багато, ось скільки стало після того, як воно тушилося. Оці скароли, вони їх і на піцу так само кладуть. Для блюд там всяких можна їх, як, як гарнір, як зелень біля цього, як, так само, як і цукіні, баклажани чи там якісь грибочки. От вони з чимось їх їдять. Так що, дівчатка, смачно, якщо їх гарно заправити за цей, вони і так смачні, просто посолити без нічого і вже можна їсти. А якщо ще додати там чесничок і Ізюмчик. Вони ще додають пінолі, в мене їх немає сьогодні, то я їх не, не завжди додаю, то буде смачно. Єдине, що їх треба трошечки пожарити, оці скароли, тому що вони не, не дуже скоро готові. Вони, бачите, ужарюються так, що їх майже остається там зовсім трошки, але ж їх і небагато треба їсти. От, тому що ти до якогось блюда додаються вони. Ем, коли готові, треба, щоб вони вже не хрустіли, щоб вони м'ягенькі були. Вже їх видно, коли вони такі прям. Це, я їх не солила нічого, і ви знаєте, що я ніколи не солю оці зеленюшки, там все е, солю завжди в кінці, щоб вони тримали свій колір зелений. Бачите, коли не солиш їх зразу, то вони залишаються зеленими, такими, як ну, свіже видно, що вони зелененькі, свіженькі. Як ні, то вони були б майже коричневі, якщо їх посолиш, вони потім втрачають свій, е, свій колір. Так що, оце, бачите, вони ще деякі такі кусочки, вони ще хрумкі такі, то треба їх ще трошечки дожарювати. Дівчатка, воно вже готове. І я підготувала, підготувала вже е, чесничок. Я його так прямо сюди добавлю, коли вже воно ще в сковороді, вже виключена сковородочка. Ось так, щоб воно трошечки пропиталося. І зараз посолю і ізюмчик добавлю також. Ось так, бачите, ізюмчик у нас вже помитий. Постояв трошечки в воді. І сюди його теж. Ось так. І солимо. Посолимо. Теж небагато, бо його тут небагато. І це все перемішаємо. Потім треба олійкою вже в тарілочки, коли я викладу, хай воно трошечки так гаряченьке постоїть, щоб воно пропиталося часничком і ізюмчиком. А потім в тарілочку і ще оливковою олійкою полиємо, щоб воно було в олійці. Ось так. І готове блюдо. Ось так, бачите, я його в тарілочку вже пересипала і поливаємо оливковою олійкою сирою. І все, готово.